Новий проект анонсувала місцева асоціація інвалідів АТО у Миколаєві. Невдовзі знайти роботу учасникам бойових дій на Донбасі та ветеранам АТО стане значно легше. На презентацію проекту під назвою «Бізнес-інкубатор для інвалідів та ветеранів АТО» прийшли майже шістдесят демобілізованих бійців. Чимало з них – інваліди. двадцятичотирирічний Володимир Грищенко був поранений під Зеленопіллям, що на Донеччині. За станом здоров'я йому знайти роботу важко, тому хлопець вирішив започаткувати власну справу. Але з чого починати, поки ще не знає.
Мне больше нравится как активный отдых, рыбалка, охота в этом плане, то есть обмундирование и обеспечение. То есть как правильно это реализовать, я не знаю. Вот есть варианты, как, как правильно их сделать, я не знаю. И вот здесь я могу этому научиться. Очень полезно будет и очень интересно.
Навчальний курс розподілено на три етапи. Спершу колишні воїни пройдуть психологічну адаптацію. Фахівці допоможуть майбутнім бізнесменам повірити у себе. Далі бізнес-теорію викладатимуть молоді підприємці, волонтери, які вже мають власні фірми. Протягом останніх чотирьох місяців учасники проєкту зможуть розпочати власну справу за підтримки бізнес-тренерів.
Ми розробили програму таким чином, щоб не тільки надати теоретичні, теоретичні знання, а і надати такий великий практичний курс, за яких волонтери-куратори, самі підприємці будуть супроводжувати учасників, кожного учасника.
Відкрити свою справу зможуть не тільки ветерани та учасники АТО, а й члени їхніх сімей або родин військовослужбовців. Долучилися до проєкту вже двадцять шість колишніх воїнів. Запис охочих ще триває. Навчання розпочнеться в середині лютого. Яна Садовніченко, Анастасія Ілляш, Ярослав Чепурний. Час Че.